Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати продаж квартири. Це у нас ЖК ПаркЛенд, ЖК закритого типу. Ціна сто десять тисяч доларів. Приємного перегляду. Ну що, ми на квартирі. Зараз я знаходжусь в передпокій, це у нас. Тут у нас для верхнього одягу багато шаф, досить такі глибокі, як бачите. Дзеркало. Тут люди собі, собі зробили робоче місце. Дуже зручно. Так. Санузел. Ванна, бойлер. Підігрів підлоги у нас також є, пральна машина. Двері у нас прихованого монтажу. Класно все виглядає, зроблений дизайнерський ремонт. Тут у нас також зробили шафи. Ну, тут вже бачите, більш як для кухні, скажімо так, речі. А, величезна кухня-вітальня. Диванчик розкладається, повна у нас комплектація по техніці на кухні. Багато світла. Взагалі квартира затишна, комфортна для життя. Також у нас є лоджія, вона у нас відкрита. Можна подивитися саме, як у нас виглядає будинок. То будинок у нас також в такому стилі, як отут сусідні. Зелено, чисто, під охороною. І ще ми вам не показали спальню. Тут, до речі, де плитка є підігрів підлоги. І спальня. Тут також у нас шафи. Двоспальне ліжко метр шістдесят на два, телевізор, така зона мейкапу. І квартира у нас двостороння. Також маємо даний вид з вікна зі спальні. Давайте по Паркленду. Це ЖК Комфорт Клас, закрита територія, охорона, дуже розвинена інфраструктура. Тут є усе для комфортного життя. І метро Васильківська п'ятнадцять хвилин пішки. шістдесят один квадратний метр, четвертий поверх, ціна її сто десять тисяч доларів. Звертайтеся.